Всім привіт! Сьогодні я вам розповім аналітику ракетної атаки. Скільки що було сьогодні вночі та що тільки збито цілей в Україні. Почнемо з першого. Почнемо із аналітики ракетної атаки. Для чого у мене є планшет резервний? На всяк случай. Так, з ютуба ми вийдемо, щоб нічого не показувалося. Зараз я вам покажу, яка аналітика ракетної атаки сьогодні була. Дивіться, коротше, ось сюди заходимо на цю групу. І там зараз буду там показувати. Аналітика ракетної атаки. Перші пуски БПЛА відбуваються близько 19:10. Загалом пуски БПЛА відбуваються із точок Курськ, Орел, Навля, Золотово, Мільребо, Ахтарськ, Чауда. Слухаю далі. Близько 23:12 відмічаються ознаки, які можуть указувати, зазвичай вказують на можливий ракетний обстріл по застосуванням бортів Ту-95МС та Ту-160. 23:12 виліт та стратегічні бомбардувальники Ту-95МС з аеродром Оленя. 23:25 виліт одного борту стратегічного бомбардувальника Ту-95МС з аеродрому Енгельса 2. Що було далі? 2, 2, 50, 2, 50, да, это 2, 52, 25. 2, 52, 2, 50 здійснено імплантаційний пусковий маневр із 4 бортами Ту-95МС із Саратовській області. 3:50 здійснено пусковий маневр 4 бортами тушками 50 Ту-95МС із Каспійському морі. Випущено 5 крилатих ракет типу Х-101. Ой-ой-ой, блядь, нажав. Я не дочитався. Так, я ще не дочитав нічого. Протягом атаки відмічалися пуски балістичних ракет «Іскандер» типу «Іскандер Мен Кен-23». Що було далі? Татарингу, Воронежа та Криму, та тот Криму. Так. Так, тепер що було далі? У 8:30 посадка мінімум одного борту Ту-95МС на аеродром Оленя. Загалом місця посадки посадок будуть уточнюватися. Основна ціль атаки Полтавщина. Вот сьогодні яка атака сьогодні була, так дивіться. Зараз ще буде про тільки збили шахідів. Ну, типу того.
Тепер давайте я вам покажу, скільки забили шахідів сьогодні за минулу ніч. Короче, зараз покажу екран. Ну-ка, ви розумієте, зараз минуту. Ось скільки збили шахідів. Шахедів збито 230. Дві балістичні ракети Іскандер М. Також було знищено 4 крилаті ракети Х-101. А вот напад. Сейчас покажу, все, сейчас покажу фотографію. А все, сейчас покажу вам напад, який тут був. Саме стільки замучалось. От 280 було цілей, а тепер покажу картинку основну. І що було сьогодні. Ну, коротше, от таке сьогодні я почитав вам сьогодні. Ну, ви все поняли, коротше, скільки сьогодні було борту на борту, коротше, якщо вам понравилась моя інформація, став лайк. І підписуйся. Короче, будьте обережні та слідкуйте за нашими інформаціями. Да. Все, всем пока.